Дипломовані безробітні. З кожним роком дедалі більше випускників вищих навчальних закладів Прикарпаття стають на облік у місцевих центрах зайнятості. Таку невтішну інформацію повідомила директор державного підприємства «Івано-Франківський молодіжний центр праці» Леся Аронець. Що має змінитися у системі освіти і якими мають бути студенти, щоб згодом успішно реалізувати себе на ринку праці? Про це радилися представники адміністрації навчальних закладів та студентського самоврядування.
Диплом не гарантує успішної кар'єри, мовилося на заході, який організував Івано-Франківський молодіжний центр праці. Його директор Леся Аронець зазначила, що саме тому в Європі при вищих навчальних закладах створюють клуби працевлаштування. В Україні ж вища освіта поки що орієнтована лише на те, щоб випустити зі своїх стін людину з дипломом із необхідним мінімумом знань.
На превеликий жаль, в жодному навчальному закладі немає такого навчального предмету, який би готував майбутніх випускників до сучасного ринку праці. Ми хочемо якось зрушити із тої, з того стану спокою, як і студентську молодь, адже вона є активною, і допомогти їм більше адаптуватися на ринку праці. І ми готові надати як інформаційну, так і методичну допомогу, все, що маємо, все, що накоплено, як із громадської організації, так і з центру праці, і вивчені кращі практики. Ми були на стажуваннях і в Польщі, і в інших країнах, щоб наша молодь була конкурентноздатною.
Хочеш працевлаштуватися – будь активним, переконана лідери студентського самоврядування вищих навчальних закладів Івано-Франківська.
Ті люди, які вчаться по державному замовленню, звичайно, з цим з працевлаштуванням проблем немає. Контрактники, тут же трішки по-іншому стоїть питання, але е, наш університет, адміністрація університету завжди йдуть на зустріч студентам, тим, особливо активним студентам, тим, які беруть, незважаючи, чи це є студенти, контрактники чи платники, е, завжди йдуть на зустріч е, тим, які беруть активну участь у громадському житті, у науковому житті.
Враховуючи те, що на протязі всіх років навчання в університеті я була активно задіяна до різноманітних заходів, культурно-масових і благодійних акцій, займалася громадським життям в університеті та студентським самоврядуванням, я думаю, що мені все-таки буде легше працевлаштуватися, оскільки питання твоєї активності під час того, коли ти є студентом, має свій відбиток на твоєму майбутньому.
Студентський актив університету права імені короля Данила Галицького налічує близько тридцяти юнаків та дівчат. Голова студентської ради Михайло Мельникович пояснює, що організація не лише проводить різноманітні акції, але й допомагає молодим людям знайти перше робоче місце в рідній альма-матер.
Хто прагне навчитись чогось і, і одночасно працювати, то, то вдається все. Якщо хочеш робити, то в тебе вийде все. Хто йде на На кафедри працювати, хто йде консультантами, хто йде лаборантами.
Проректор з наукової роботи університету права імені короля Данила Галицького Олександр Острогляд переконаний, якщо студент хоче знайти гарну роботу, він повинен постійно самовдосконалюватися і добросовісно працювати під час практики.
Звичайно, кожен солдат прагне стати генералом, але побажання студентам таке, що не обмежуватися ні місцем роботи, ні територією працевлаштування. Поки студент молодий, перспективний, він може реалізувати себе у всіх сферах.
Не боятися труднощів і починати побудову кар'єри вже на перших курсах. Такі поради дають своїм одноліткам лідери студентського самоврядування Прикарпаття.